Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена та динамічна, але контролюється силами оборони. Продовжується знищення логістичних шляхів противника, пунктів управління ворожими підрозділами, місць скупчення сил і засобів. Протягом ночі ворог кілька разів обстріляв зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню Нікопольський район. За наслідками влучань реактивних снарядів в районному центрі пошкоджено коледж Національної металургійної академії, дитячо-юнацьку спортивну школу, будинок культури, кілька аптек та крамниць, одинадцять багатоквартирних будинків, поранено одну цивільну особу. Ближче до світанку ворог двічі вдарив по Широківській громаді. Під періодичним вогнем населені пункти Березнегуватської громади. Постраждалих нема. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено удари по двом пунктам управління, двом складам з боєприпасами, засобам протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та по районам зосередження ворожої артилерії. Закріплено вогневий контроль над Каховським та Антонівським автомобільним мостами. Підтверджені втрати ворога складають п'ятнадцять рашистів, три танки Т сімдесят два, зенітно-ракетний комплекс ТОР, ударно-розвідувальний безпілотник «Форпост», шість одиниць автобронетехніки та два склади боєприпасів. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться три ворожі носії крилатих ракет «Калібр», споряджені двадцятьма ракетами. Загроза ракетних ударів та дистанційних артилерійських обстрілів в регіонах, наближених до зони безпосередніх бойових дій та на окупованих територіях, залишається вкрай високою. Пильнуйте і будьте обережні, дотримуйтесь заходів безпеки. На сигнали тривог реагуйте оперативно і правильно. Не наближайтеся до підозрілих предметів. Це може бути небезпечно. Інформуйте про них компетентні органи. Убезпечте себе і оточуючих. Свідомо і впевнено крокуємо до перемоги.